Чому Росії потрібна Україна, а Америці Гренландія? Сьогодні ми зануримось у захопливу і суперечливу тему, чому США понад 150 років мріють придбати Гренландію, найбільший острів світу. Що саме робить цей острів таким важливим для глобальної економіки та геополітики? Я Ксенія Оринчак, приготуйтеся, буде цікаво. Що таке Гренландія? Почнімо із фактів. Гренландія – це найбільший острів на планеті, площею понад 2 мільйони квадратних кілометрів із населенням усього 60 тисяч мешканців. Попри суворий клімат, тисячу років тому ісландські вікінги назвали острів зеленою країною. Адже тоді клімат був значно теплішим. Скарби під льодом. Саме ресурси Гренландії роблять її центром міжнародної уваги. Тут приховані неймовірні запаси нафти й газу, що дорівнюють потенціалу Аляски – понад 31 мільярд барелів нафтового еквіваленту. Додаємо до цього рідкісноземельні метали – золото, срібло, алмази та уран, які зосереджені у відомих родовищах Танебзах і Кванефальд. Але враховуючи політичний контекст сьогодення, ключовим ресурсом Гренландії є саме рідкісноземельні метали, запаси яких оцінюються у 38 мільйонів тонн. Відомо про три основні райони із великими покладами цих елементів. Як і Гренландія, Україна приховує в собі величезні запаси корисних копалин. Без сумніву, це ключ до заможного майбутнього нашої країни. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, де ми разом досліджуємо видобувну галузь України та світу. Геополітичний джекпот. США вже тричі намагалися купити Гренландію у 1868, 1946 та 2019 роках. Дональд Трамп навіть пропонував щорічно платити Данії 600 мільйонів доларів. Але чому? Арктика тане, відкриваючи нові морські шляхи, контроль над якими забезпечує стратегічні переваги у світовій торгівлі та обороні. Незалежність чи продаж? Гренландія сьогодні фінансово залежить від Данії, але природні ресурси дають шанс на економічну незалежність, створення нових робочих місць та розвиток інфраструктури. Та чи піде острів власним шляхом, чи стане частиною США? Процес деглобалізації та розриву виробничих ланцюгів змушує налагоджувати з Гренландією особливі відносини всіх основних геополітичних гравців, в тому числі КНР та ЄС. Виклики майбутнього.
Втім, не все так просто. Екстремальний клімат, слабка інфраструктура та потужні екологічні рухи – все це серйозно ускладнює масштабний видобуток ресурсів. Крім того, зростає конкуренція між державами за арктичні ресурси, що може призвести до політичних конфліктів. Гренландія – ключ до майбутнього. Гренландія опинилась на перехресті інтересів найбільших держав світу. Чи продасть Данія острів Сполученим Штатам, чи острів піде шляхом незалежності, покаже лише час. Друзі, пишіть у коментарях, як ви вважаєте, який шлях найкращий буде для Гренландії і що це означатиме для всього світу. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей! І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі, як ми з вами, і трішки роботи.